Всім привіт! З вами на зв'язку Халавка Ігор. І сьогодні я вам хочу розказати про чудовий проект, який називається WebTransfer. WebTransfer – це соціальна кредитна спілка. Всередині люди, які зареєстровані в ній, між собою обмінюються грошима, беруть одні в одних під проценти. Ну, фішка тут в тому, що в інтернеті проценти досить такі на порядок вищі, ніж в офлайні. Тому я думаю, що тут заробити суттєво, ну, в принципі, я й не думаю. Ну, тут ви можете бачити аккаунт, це Наталія Халавка, це моя дружина кохана. Щоправда, свій аккаунт я вам не можу показати, тому що його заблокували. Ще на початках я там зареєструвався і трошки нахімічив. Ну, не думав, що це така серйозна організація. Думав, та як всі, трошки попрацюють і звернуть все в один узелок і смиються. Ну, бачу, ніби працюють, філії відкриваються по Україні, по Росії. Нормально. Тим більше, вже не перший раз виводив гроші, тому всім рекомендую. Даний проект дуже, дуже хороший. От бачите, тут в мене вкладення $600, займи 500, на кошельку 20 центів і баланс 149. Дуже перспективний проект, можу сказати. На рахунок того, що от можу вам простий приклад, якщо ви в тому всьому не розбираєтеся, простий приклад, якщо от ви положите $100, ну і є, до речі, можливість без вкладень. Розвиватися можна просто без власних вкладень. Ну, просто це буде чуть-чуть трошечки довше, там, ну, як трошечки, ну, півроку, може, потрібно буде на розкрутку. А так, приблизно от з власною сотнею, вложеної сотні через 42 дні, так, приблизно, плюс-мінус, можна ще зверху заробити півсотні. Ну, так, грубо кажучи, на початку від першого дня є сотня, через 40, я вибачаюся, не через 42 дні, через 21 день. Через 21 день у вас ще є зверху ще $50. Тобто за 21 день з сотні можна заробити $50. Я думаю, що це непогано. Ну і тут дуже багато всяких різних стратегій є, які я випробовую, як воно получається туди-сюди, як вигідніше вкладати. Тому Ссылка внизу під відео. Прошу, реєструйтеся. Там все дуже просто, все зрозуміло, інтуїтивно. Все підкажу, як працювати, як гроші виводити. Все виводиться, можу показати свої виводи. Так що реєструйтесь, працюйте і хороших вам прибутків. До речі, можете зв'язатися зі мною, номер телефону можу дати, напишіть просто в коментарях. Можу дати свій номер телефону, можу дати свою почту, скайп, можемо поспілкуватися, якщо ви зацікавились даним проектом. Все, до зустрічі!